Всім привіт, друзі! З вами Retro Yurii, і, як ви зрозуміли, це розпаковка підгонів від підписника. Друга частина. А перед початком відео не забудьте поставити вподобайку, написати коментар, а хто не підписався, будь ласка, підпишіться, щоб не пропустити багато чого цікавого, що вас чекає попереду. Ну що, погнали? Працюємо. Ось таку здоровенну коробку семикілограмову прислав мені мій підписник та товариш Олександр. Привіт тобі, друже. Безмежно вдячний за таку здоровенну семикілограмову коробку підгонів. Ретро-ігрових, звичайно. Ну що ж, давайте розпакуємо. Я, мабуть, її опущу на низ і буду потихеньку викладати, що ж там в семи кілограмах цього добра. І так, саме головне — це пупирка. Є, є. Йдемо далі. Пупирка ще. І так, щось дуже тяжке. Коментар. Тут саме те, що ти любиш. Заінтригував Олександр, давай подивимось, про що йде мова. Я трішки здогадуюся, але... Та ладно. Видно? Ставимо на паузу і пишемо, що це. Давайте, давайте, я чекаю. Написали? Просльозились? Навряд чи просльозились, але ладно. Це Xbox. Сделано в Україні, написано по-кацапськи. Ну що ж, це Xbox триста шістдесят. Фатка. Клас. Такого в мене ще добра не було. Але так, я їх безмежно люблю, Xbox. Привіт власникам Xboxів. Батарейки дешевіють. Будь ласка, затарюйтесь. Класно. Йдемо далі. Так, що у нас тут? Джої. Джої від Ліфи, скоріш за все. Такс. Платки Джоїв. Ел еф п'ять тисяч. Так, це від Ліфи. В комплекті з АВ-кабелем та одним повноцінним джоєм. Класно, дякую.
Оно що робиться. Ви тільки подивіться. Ігри на тьотю Ніну і дядю Соню. FIFA, бомба. І інтрига. Хоп. Safari Rescue. Файно. Що нас чекає далі? І нас чекають знову ігри. Хм-хм. Ryzen на Xbox триста шістдесят. Піраточка, але. Але. Такс. Mass Effect. Чудова гра, проходив її на П К. Look at this. Fable. Друга частина. Блін, оце бомбезна гра. Я купив заради першої частини Xbox Original і так толком не пограв. Буквально пограв годинку-дві. Це скарб. Дякую тобі, великий друже. І FIFA на третю плойку. А FIFA підгончик. Монополія на Wii. Ну все, є чим зайнятися. До речі, Олександру я вдячний не лише за підгон, а це товариш, який допомагав мені багато разів після покупки мною Nintendo Wii U. Він мене, можна сказати, за руку провів, розповів, як шити, що робити, в якій послідовності, як краще, з чого почати, чим закінчити. Я безмежно вдячний цьому чуваку. Чуваку, товаришу, підписнику дуже-дуже вдячний. Безмежно, сто разів. І так, йдемо далі. Залишки від консолі Сюбор. Ось такі. Ну що ж, корпус гарний. Платку знайти невелика проблема. Настане час, знайдемо. Привод. Скоріше за все, від P S P. Так, від P S P. Йдемо далі. Резинка. Не презерватив. Коробочка. Загадка. Що цінного має Xbox триста шістдесят після своєї смерті? Відповідь всередині. Так, заінтригував. Так, після смерті вона має червоні вогні. Вони влізли в цю коробку?
Ну що ж, хто знає, напишіть відповідь в коментарях. Поставте на паузу і напишіть відповідь. Хто відгадає, лайк та пошана. Ну що ж, відкриваємо? Добре, я почекаю, почекаю. Та давайте вже відкривати, скільки можна. Ага, скотч. А, ось так. Ось так. А, я не зовсім не вдумався в загадку цінного. Це ж прижимна пластина, яка використовується де? Той, хто відгадає, той напише. Ви знаєте, де вона використовується. Що нею прижимають та в якій консолі? Ну що ж, це все? Подумали ви. Ні, відповів я. Йдемо далі. Йдемо до самого головного. Вишенька на торті. Ви готові? Та-да-да-дам. Сюбор. Та сама сюбор, яка була в мене. Та сама сюбор, яку ми беушну купили з братом та грали. Ну там не зовсім сюбор. Я здогадуюся, я бачив скріншот. Готові? Пум! Що скажете? Ух ти! Що ти таке? А пахне як? Саме тими часами пахне. Модифікація випрямного конденсатора. Трішки сопельків, перемичок. О, зато заглушка є. Ось така. Точніше, не сюбор, а ліко. Ну що ж, якщо крапля ціла, доведемо до ума та знайдемо, куди її припнути. Можливо, навіть ця консоль прийме участь в розіграші, про який я не забув, до речі, розіграш буде, тож підписуйтесь, щоб надалі прийняти в ньому участь. Так, це трішки запчастин. Ага. І саме цікаве. Карики. Жовте золото. World of Tanks з доступом в онлайн. Такс. Індіана Джонс. Це, мабуть, Red Dead Redemption два. Прошу звернути увагу, Red Dead Redemption два. Так. О, клас. Староробний Тінітун. Був у мене такий. сто відсотків відмию собі в колекцію. Так.
Супер Бетмен, друга частина. дев'яносто сьомий рік. Блін, це самі класні, самі найрідніші карики. Темно-жовті. Такс, такс, такс. Черепахи-мутанти ніндзя. У мене є такий карик. Тож, скоріш за все, піде в розіграш з приставкою. Так. Коробка. Ще коробка. Ще коробка. Це, мабуть, звідси. Оце сто відсотків звідси. триста в одному. І такий карик в мене був. Ще коробка. Такс, добре, давайте подивимось це. Супер Маріо. Супер Wonderful Mario. Щось цікаве, треба буде ввімкнути, перевірити. Маріо. А, це Зельда, мабуть, так? Жартую, жартую, я знаю. Хм, цікаво. О, і такий карик в мене був. Оце скарб. Оце реально скарб. Суперхік. Дуже прикольний карик. Цирк. Обожнюю цю гру. Дуже сильно люблю. Я пройшов всі рівні. О, клас! Навіть перечень ігор є. Клас. Оце тема. Ну і ще пару кри... DuckTales. Пам'ятаєте, на прошлій, на прошлій розпаковці підгони від підписника в мене були DuckTales. Правда, я не пам'ятаю, там, можливо, перша частина, але була. І щось не, не зрозуміле. Мабуть, команда. Ну і три платки. Платки три, кариків трішечки більше. Але складемо і приведемо в нормальний божеський стан. Я думаю, ніхто на мене не образиться, якщо тут буде плата від DuckTales з першої частини. Якщо там перша, я не пам'ятаю, мабуть, перша. Тож, якось так, друзі. Консолі є, карики є. Все, пора грати. А я безмежно вдячний вам всім за перегляд. Безмежно, безмежно вдячний Олександру за його підгон. Нічого не буде зайвим, все використається. Дуже-дуже вдячний. Я не прошу у вас матеріальної підтримки, донатів чи підгонів, але я не відмовляюся від таких пропозицій. Тож, будь ласка, маєте бажання, я проти не буду.
Що ж, безмежно дякую Олександру. Дякую всім, хто переглянув це відео. Хто не забув поставити вподобайку, написати коментар та підписатися, якщо цього не зробив досі. Всім безмежно дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока, друзі.